Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на сьоме січня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що цей розклад є загальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає королева пентаклів, надходження якихось фінансових будуть, якісь вирішення складних питань фінансових, допомога від впливової жінки, жінка, яка вам дуже близька, дуже дорога. Карта говорить про якісь важливі справи, справи, можливо, по дому, будете займатися справами от хатніми, домашніми, якимись покупками важливими для, можливо, приготування вечері і так далі. Також карта нам говорить про такий затишок, уют, про те, що час буде проведений з рідними, з близькими, в такому гарному, позитивному, гарними позитивними емоціями. День у вас буде гарний, вдалий, багато уваги будете приділяти своєму сімейному затишку. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає двійка мечів. Ну, знаєте, ви не бачите вирішення якоїсь складної ситуації. Е, навіть не вирішення складної ситуації, ви просто не закриваєте очі на складну ситуацію і не хочете її вирішувати. Ви просто взяли позицію, я нічого не, не помічаю, все добре. Але ситуація загострюється і вона потребує вирішення негайного. Тому беріть себе в руки і вирішуємо це все. Також карта говорить, що ви просто не помічаєте або не хочете помічати якоїсь правди, якихось таких глобальних питань, яких уже всі бачать, одні ви не помічаєте, які дуже стосуються вашого, особисто вас. Також карта вказує і на те, що ви не бачите в цей день, можливо, не побам-, ну, не помітите якоїсь загрози для себе. Тому будьте більш обачніші на дорогах і в будь-яких сферах вашого життя і в будь-яких ситуаціях. Проявляйте обережність на дорогах, на пішохідних переходах, за руль, за рулем і так далі. <laughs> Вибачаюсь, за кермом. Просто проявляйте у всьому обережність. Близнюки. Для близнюків старший аркан зірка. День значний, важливий для вас. Карта говорить про те, що ви проявляєте себе, не бійтеся бути сміливішими, не бійтесь проявляти свої таланти, і тільки тоді ви зможете досягнути поставлених цілей. І ніколи не втрачайте надії на шляху до досягнення своїх мрій. І тільки тоді ваші мрії обов'язково здійсняться. Раки.
Карта дня для раків. А для раків випадає шестірка жезлів. Гарний вдалий день, карта принесе успіхи, перемоги, великі досягнення. Карта говорить про те, що, можливо, якась нагорода буде, визнання, якась премія, можливо, якесь підвищення. Ну, ви будете відчувати себе таким на висоті і відчуватимете цей вкус перемоги. Тому день гарний, вдалий, все вдасться. Саме головне, не зазнавайтеся і не забувайте за людей, які вам допомагали. Леви. А для левів випадає старший аркан зірка. Важливий і значний день. Саме головне, проявляємо себе, свої таланти, віримо в свої сили, і тільки тоді ваші мрії обов'язково здійсняться. Взагалі карта говорить, за що б ви в цей день не взялися, які б ви справи не починали, у вас буде відбуватися все добре, все легко, спокійно, буде з вас така гармонія із собою і з Всесвітом. А значить, можете розраховувати на подарунки долі. Взагалі, це карта ваших бажань, здійснення ваших бажань. Карта говорить, що ви на шляху до своєї цілі. І саме головне, ніколи не втрачайте надію на шляху до цієї цілі. І тільки тоді все буде вдаватися. Діви. Для дів випадає семірка пентаклів, будете дуже багато працювати, приділяти увагу дуже роботі. Приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям і наберіться обов'язково терпіння. В будь-яких ситуаціях, в будь-яких сферах вашого життя наберіться терпіння. І тоді у вас буде гарний результат. Ви хочете все і одразу. От там щось прийшло вам в голову, якась ідея, і ви хочете все, щоб вже вам дало результат прекрасний. Але на все свій час. І не можна отримати все і зразу. Все відбувається поступово. Пам'ятайте про це. Терези. Терези, терези. Для Терезів випадає четвірка жезлів. Гарний вдалий день, завершення якихось справ, початок нових справ, нових проєктів, якихось таких позитивних справ, підготовка до свята, гарні позитивні емоції, щастя, радість, святкування в оточенні рідних і близьких. День у вас пройде гарно і вдало, і відсвяткуєте свято просто в такому теплому сімейному колі. І з позитивними, радісними такими моментами. Скорпіони.
А для скорпіонів випадає п'ятірка мечів. Тут можуть виникати конфліктні ситуації, тут можуть виникати якісь певні непорозуміння. Також карта говорить, що, можливо, вас втягнули в якийсь конфлікт не, от, не по вашій волі. Але вас це втягнули і вам потрібно шукати вирішення цього всього. І якщо ви дуже багато прикладаєте зусиль, постараєтесь гарненько, то зможете вийти сухим із води у складній ситуації. Щоб вам це не, ну, скажімо так, не, не вилилося боком. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців маг, старший аркан, день значний і важливий для вас. Карта говорить, що все в ваших руках, вам все під силу, і ви з усім можете впоратись, якщо будете вірити в свої сили і в свої таланти. Ви дуже багато навчилися, ви дуже багато чого вмієте, і прийшов час проявляти себе і застосовувати це на практиці. Ви гарний оратор, ви гарний керівник можете бути і так далі. Ви можете за собою вести велику кількість людей, переконувати їх в певних якихось моментах. Тому у вас обов'язково все вдасться в ваших справах, у ваших починаннях. Ви зможете показати гарний результат тільки тоді, якщо ви будете вірити в себе. Козироги. Для козирогів випадає дев'ятка жезлів. Ну, знаєте, ви постійно в очікуванні якихось неприятних моментів. Ви постійно в очікуванні якихось проблем. Ви до них готові, ви готові вирішити будь-яку складну ситуацію. Але оце постійне очікування, постійне таке напруження, воно вам заважає повноцінно, щасливо жити і насолоджуватися кожним моментом у вашому житті. Перестаньте так сильно боятися, перестаньте наскільки сильно тримати оборону, трошки розслабтесь. Я не кажу там повністю послаблювати свою оборону і так далі, але трошки послабте її, розслабтеся і повноцінно і щасливо живіть і насолоджуйтеся кожним моментом, які приємними моментами, які нас оточують. Водолії. Для водоліїв також дев'ятка жезлів випадає. Ну, карта говорить про стійкість, про здатність ефективно долати всі свої труднощі. Карта скаже нам про дисципліну, про сміливість, про рішучість і наполегливість, яку ви будете проявляти в досягненні своєї мети.
Рибки. Для рибок випадає дев'ятка мечів. Карта нам говорить про, про якісь переживання, постійне очікування проблем, безсоння, тривожний стан, про, скажімо так, поганий настрій. І оцей настрій ви виливаєте просто на своїх рідних і близьких. І за цього вони страждають. Вам потрібно взяти себе в руки, якомога швидше знайти вирішення тої ситуації, яка вас так тривожить. І тільки тоді ви зможете заспокоїтись і у вас все налагодиться. Ніколи не здавайтесь, які б складні ситуації в нас і не виникали, ніколи не здаємося. Нам все під силу, пам'ятайте про це і беріться до справи. Не розкисаємо, все буде добре. Бажаю всім вдалого дня. Вітаю всіх зі святом, хто святкує сьомого січня. Бажаю вам гарного свята, щастя і радості. І саме головне перемоги. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!